Зберігайте спокій, небезпеки нема, навчання продовжується. Колік, що там? Що там? Лабас, лабас. А я це думаю, нам же ж треба постійно прибирати воду з душових кабінок. Ну, це я про роботу знов. І я хожу тільки в жіночі. А як ви думаєте, до голих чоловіків можна заходити чи ні? Ну, мені ж треба воду прибирати, щоб вони не впали. Вони ж там голі. В роздягальні мекнув уже <laughs> баночку галоус, алус, бір, пиво. Треба оце о, пообдирати все. Дивіться, який улов за день. Три баночки. А люди то подбухують в этих басейнах. А я думала, вони всі за ЗОЖ. Угу. Бачите, все-таки не дарма я знайшла те пиво, бо вже деякі напилися і півдесятої вечора починають розповідати, як мені працювати, і що я тут завтра не працюю. Ну, типу, серйозно? Королевське якесь таке місце, що я маю ще такі якісь приниження терпіть. Тут, раді Бога, я зараз піду викину сміття і просто входжу звідси. Все. І ходиш тут дванадцять годин, чистиш, як дебіл. Тобі ще й ти тут завтра... А, последній день работаєш. Блядь, да я і так тільки рада буду, просто не треба мені хамить. Люди. Лабадяна. Ну, я сьогодні ще прийшла на роботу, бо, ну, типу, як я просто не вийду? Звільнять і не заплатять. Але я прийшла і зранку дізналася, хто та людина, з якою у мене вчора був конфлікт. І, мабуть, прийду до висновку, а до якого розповім уже завтра, бо сьогодні я на роботі. Ту-ду-ду-ду. Вечір, вісімнадцята нуль нуль, людей набігло.
Оце тільки що як ходили, чистили знизу, там, типу, де їдальня, ну, чи кімната відпочинку, Рубіни робили там санітарну чистку. Я вже втомилася, вже хотіла йти додому. Це було пів шостої. А ще чотири години працювати. Це цілий день працюю і думаю, що робити? От люди, що робити? Типу, буде три вихідних, я заспокоюся і знову припрусь, бо в мене немає вибору, бо мені треба робота, треба гроші. Чи може просто щось інше пошукати треба, не погоджуватись на перше попавшееся, на перше, що потрапило. Ну це тупо капзда, як важко. дванадцять годин, два поверхи, знизу. І це ж ще не все, ще сауни, номери. Це ще зараз сказали лайтові дні. От коли буде купа людей, і тобі зразу, ти зразу маєш бути в десятьох місцях одночасно. Якщо ти десь не справишся, ти одразу станеш вже поганий працівник. Це сьогодні я ще хороший, зі мною нормально спілкуються, бо взагалі я вважаю, що ну, нащо працювати по дванадцять годин? Ну, люди, ну, зробіть графік по вісім, по вісім. Але ж хтось робить цю роботу, я не знаю, люди, хто там, як ви там в тих Германіях, Польщах, як ви там бідні по дванадцять годин. І ще ж якби тільки дванадцять годин, а ще що до тебе ставляться як до скота, ти хто така, хто ти така. Я ну, я не знаю, це просто, це, це просто так не має бути. Ага, треба йти працювати. Мені, я, якщо не прийду, мені все одно, мабуть, нічого не заплатять. Але ж треба працювати. Та за дванадцять годин присіла тільки на двадцять хвилин у півтретьої дня. Ні, ну скажете, скиглить і скиглить. Ну да, ну того, що це ненормальна робота така, якась дика. І ще й при тому, що Ну, різні люди, але багато хто ставиться до тебе так, чисто прицепитись. Мана труда, реки паваліт тречу Рубіне. Ну, якось так, я не дуже вмію говорити. Просто вже якісь жінки, просто леві, ліві. От вона мене бачить, і вона... Мені здається, треба в третій кабінці піти прибрати. Ну, яке твоє діло, ти ж уже йдеш додому. А я їх прибираю просто. Кабінки, душові, зал, другий зал. І так по колу, а в перервах ще ж ми там шкафчики відклеюємо наклейки. А якщо не буде... <laughs> А ще ж є другий поверх, треба зараз піти глянути, як його там чистити, коли я буду сама. Ну, я не знаю, чи я ще сюди прийду. І просто поки ти отам прибрав, там уже насмітили, і якісь люди, ну, не те, що вона каже, я хочу зайти, там брудно, а вона просто вже йде додому і каже, мені здається, треба там вам прибрати. Ні, ну, блядь, іди собі додому і прибирай собі там. Мені важко з людьми працювати. Я або хочу плакати, або кричати, або піти додому. У мене зараз нема психотерапевта, бо трохи немає на неї коштів. Тому мій психотерапевт YouTube. Вже не хочу виходити до цих людей. Просто, блін, їх так багато. В них розряджаються ці годинники, ключі. Вони не знають, де їх зарядити. Я не знаю, я відправляю до адміністратора, вони матюкаються. А ці прийшов, алло. Коротше, така я негативна. Як його просто добути до десяти годин вечора? Я не знаю, що мені так... Як казала моя баба, остаєвіли всі. Нарешті вільний день. Ку-ку, Колік. Лабас Рітас. Ні, я не сплю довго, я встала о сьомій десять, але п'ю каву, хожу в халаті, бо не треба бігати зі шваброю. Доброго ранку, Jolka. Спить. Спить маленька. Колік. А в мене три вихідні. Я ще подумаю, ну якщо я додумаюсь, то в понеділок на роботу. А зараз йдемо в магаз за продуктами і будемо тушити томлену картопельку. М-м-м.
Угу. Сходила, тридцять євро віддала, купила на день поїсти. А як згадала, це ж шість годин треба мити підлогу. Йо-моє, <laughs> треба економити. Але як? Але як? Картопля була дев'ятнадцять центів, уже один євро. Ну, і так далі, і тому подобне. Так це ще й м'ясо ж не купувала. Скільки треба? Я зніму своє, а ви порахуйте собі, скільки треба грошей на місяць, щоб вижити двом людям. Ну, я рахую себе і дитину. Страшно рахувати. Ну, лабас, всіх вітаю. Ми сьогодні вдома і в завершення цього відео хочу ж пояснити за ситуацію. Моє відео буде називатися <laughs> як завгодно. Перший конфлікт на роботі в другий робочий день. Або скільки я витримаю на цій роботі. Або моя мета витримати один місяць. Ну, нащо, не знаю. Або просто розповім. В другий мій робочий день, там, де мене довели до сліз, ну, я така людина, я плачу завжди, то можна не зважати на це. А вже півдесятої вечора закінчується робота, і я просто, я ж не заходила у отак, типу є, де люди перевдягаються біля шкафчиків, а напроти є перевдягальні, там є зала, де вони сушать волосся феном, там зала, де вони його утюжками вирівнюють. Потім є такі два виходи, жіночий і чоловічий, там душові. І люди дуже часто ходять в негліже, ну, бо вони миються, і це нормально. Там навіть рекомендується знімати купальники. І я ж перший день працювала тільки біля жінок, тому що моя попередня е, колега, яка перейшла на другий поверх, сказала, що вона туди не заходить. Тобто прибирається тільки зранку і вже потім вечором. Ну, хоча вечором уже й не треба, бо зранку прийде багато людей і все будуть чистити дві години. Мені не важко. Яка мені різниця, де мити? Я все одно зобов'язана цілий день мити. Я не можу нічого
Собі дозволити. Я вже собі вибила, що в мене так тридцять, якщо одну годину вираховуєте, тридцять хвилин обід, і виходжу там п'ять разів на перекур. Перекур — це можу випити каву, випити води, зняти відео, що хочу, то й роблю. Це мій час, за цю годину мені ніхто не сплачує. Добре. Але я не заходжу до чоловіків, бо я не знаю, може, їм незручно, що жінка буде ходити там, де вони світять сідницями. Ну, тільки за цього. Чи мені приємно їх бачити? Ну, перший день було ні, а потім та пофігу. Це тіло, просто тіло, хто його не бачив. І підійшов вже до мене чоловічок якийсь. <clears throat> Ну, я так подумала, що він трішки не в собі. Він агресивно поводився, він ставав у таку стійку. Я думала, він мене реально вдарить, якщо я йому щось відповім. Але мені шкода зуби, бо вони дуже дорого коштують, мені і так зараз треба нові. Ну, суть не в тому. Просто я боялася фізичної якоїсь сили. Да, бо ну, в мене немає сили. І коли стоїть дорослий дуже чоловік, стає трошки лячно. Тим паче, що там немає охорони. Може, вона десь і є, ну там, де я працюю, нема нікого. Я одна на оцю територію, де я працюю. Ну, зараз працюю. Я просто збирала сміття, і людинка підходить і каже, щось там на литовській, я так зрозуміла, якась проблема в душевих. Я спитала, що, перейшла на російську. Він так на мене подивився, так само перейшов на російську. Ну, я базу знаю литовську, але коли вже йде такий конфлікт, я не можу литовською розмовляти, на жаль. Ну, я можу перейти на українську. І я йому пояснила. Він каже, почему вода в мужських этих душевых? Кажу, тому що там оголені чоловіки. Каже, так зараз їх нету. Так зараз я вже й прийшла. Добре, це питання закрили. Ідем, я тобі покажу. Ну, йдемте. А я ж не знаю, хто це. Бо просто стоїть людина в шортах, в куртці і в кепці. І ще й хамовита. Е, веде мене кудись далі, доводить там, де люди передягаються, каже, ой, ні, не сюди. Веде назад, доходить туди, де можна заходити тільки персоналу, де типу працюю я, і де стоїть оця машинка, на якій я нарешті вже навчилась їздити, і мені стало легше працювати. Трішки, ну легше, да.
І він до, вибачте, доїбався тупо до мене за те, що там привідчинені двері. Вони і до мене були так само. Я заходжу на другий поверх, і я часто бачу, де двері привідчинені. Він: почему не закрита? У мене нема ключа. Добре, нема ключа, почему ти їх не закрила? Ну, я кажу, не знаю, ну, може, то ви їх відчинили. Може, я зачиняла, я тисячу разів туди бігаю за день. Я не пам'ятаю, закрила, не закрила. І він такий прям в стойку стає. Это твоя обязанность, это твоя работа. Ты вообще кто здесь такая? Ты кто такая? І прямо стрибає на мене, ну мені реально стало страшно. Потім він уже коли уходив, сказав: ясно, тебя завтра здесь нет, ты работаешь последний день. Мені пофігу, що я працюю останній день. Я отак Бога молю, якби я там більше не працювала. Я туди пішла, бо обставини були, мені цю роботу запропонував мій е, поки що співмешканець. І я не можу відмовитися, бо тоді будуть інші питання. Типу, тобі не подобається, знайди роботу директора, якщо ти вже не хочеш прибирати. І щоб не було вдома конфлікту, я просто пішла. Але я не хочу там працювати, ну це очевидно. І коли мені ще ти відпрацював дванадцять годин, не присідаючи, добре, я вже на другий день зрозуміла, що я ту годину буду відпочивати за цілий день. Але все одно на такій роботі. І тобі ще під вечір хтось приходить і каже, ти хто така? Це твоя робота? Да то моя робота. Але можна підійти спочатку, представитись, хто ця людина, яка мені робить зауваження. Потім сказати, е, вибачте, ваша робота так само і заходити до чоловіків, коли їх менше. Або просто, ну скажіть, почекайте хвилинку, я приберу. Ну якось поясніть мені, я працюю другий день. Коротше, я спочатку розізлилася, я думала, я зараз дороблю цю роботу, просто зібрати хоч би оці сміттєві пакети, винести, поставити нові і просто піти додому. Але вже і так була десята година, я вже і так мала йти додому. Потім моя наступна стадія, перша лють, друга стадія – це я плачу, а третя стадія – вже хочу йти додому. Як виявляється, приїхала я на роботу на другий день. Думаю, піду ж до своєї вадові, до керуючої, і розповім таку ситуацію, і скажу, мені взагалі-то обіцяли, що я вже не працюю тут. Але я нічого не встигла нікому розповісти, бо мені вже телефонують, мені вже весь персонал запитує, Ой, а что такое вчера случилось в туалете? Ой, было какое-то говно почему-то. Не знаю, ну, може, складнощі перекладу, але вони якось так сказали. А я подумала, що реально, може, десь щось не прибрала, так я це й не прибираю. Ну. Виявляється, вже всі знали про цей конфлікт, уже зранку всі все обговорили, бо це не був просто гість, це не був будівельник, які зараз там працюють, а це був, я не знаю імені, я не знаю статусу, я нічого не знаю. Але як мені сказали, це хазяїн. А, тобто то не разовий випадок. Коли я зранку зрозуміла, що це хазяїн, я не стверджую, мені так сказали. Найманий, не найманий, власник, не, ла... не власник. Може, я й не можу про це тут говорити, хоча чому? У нас свобода слова. В Україні, я українка, в Європі теж свобода слова. Я нічого не зробила, я навіть там ще офіційно, я то договір підписала, але директор його ще не підписав. Тобто оці три дні, що я працювала, якщо я не вийду на роботу, мені ніхто навіть і не мусить нічого сплачувати. Ну, буде мені такий черговий досвід. Вони мене зранку знову довели до сліз. Ну, емоційно. Я знову одягаюся і кажу, все, я, типу, я не хочу. Вона, моя керуюча підходить, та я е, за нього вибачаюся, да будь ласка, да лишись, да мені треба такі люди, як ти, в тебе є якийсь там потенціал, мені подобається твій стиль роботи. Ну, там почала мені нагибати, навішувати. Хоча, як я влаштовувалась, вона говорила, що штат вкомплектований, нам ніхто не треба, я просто розширюю, щоб були додаткові люди за рахунок тих, які ходять у відпустку чи хворіють, або в кого маленькі діти, і вони не можуть працювати до десятої вечора. А тут уже люди треба. Ну вона така, наче нормальна жінка, вона там цілий день до мене підходила. Каже, ну вона його родичка. Я просто така людина, що ну, коли мене просять, я не можу відмовитись. Я знову перевдягнулась, вона каже, йдемо работать, йдемо работать. Ну ми пішли, я їй сказала, добре, як ви просите, я цей день працюю і все, і я йду. Я не можу працювати в таких умовах. Як, якби ж то був просто гість, ну хоча і гість то було би погано, бо, знаєте, раніше сусідам могли наскаржитись, а зараз букінгу. А всі ж за цей букінг аж помирають, не дай Бог якийсь відгук, то мене би і так, може, звільнили.
Ну, я їй пообіцяла, що день відпрацюю і, мабуть, все. Але цілий день вона до мене підходила, то вибачається, то обіймає, то каже, я його прошу, щоб він підійшов тебе вибачення попросив. Кажу, ні в якому разі, мені не треба ні ваше вибачення, ні його. Я... Хай просто до мене не підходить. Якщо є зауваження конкретно, не так зробила, не те зробила, підійдіть, будь ласка, скажіть. Ну, якщо до мене ще він підійде і почне отак по-хамськи спілкуватися, я нічого не втрачаю. Я просто забираю сумку, викликаю таксі і їду. Які я зробила висновки? А як це називається? Це аб'юз, аб'юз робітників, які нижчі класом за тебе? Я взагалі вважаю, що керівники ні в якому разі не можуть падати до того рівня, щоби самостверджуватися за рахунок слабких людей. Ти до кого? Ти дочепився до кого? До клінінгу? Так, ну вибачте, ну це вже ж багата людина, розумна людина, якщо змогла побудувати такий бізнес. Вона взагалі не має спілкуватися з нами, з прибиральниками, тим паче в такому тоні. Це, знаєте, якщо розглядати психологічний профіль, скоріш за все, ця людина колись була небагатою, десь трішки приниженою і зараз хоче відігратись. Але то його справи, чому мають страждати люди? І моя колега просить, будь ласка, вийди наступну зміну, бо це ж потім на мене будуть верещати. Що це така за атмосфера, де люди бояться? Але що там мені одна колега, чоловік, який, не буду говорити, ой, ні, може, якщо хтось подивиться, то здогадається, не буду говорити. Але ходять такі слухи, що моя керівниця хороша, лише поки зараз я їй потрібна. А потім, коли почнеться от це ганяння по кругам ада, і десь ти не будеш встигати, а ти по-любому не будеш десь встигати. У тебе не може бути десять рук і десять ніг. Коли ти будеш прибирати щось одне, то там уже буде якийсь хаос. І ти за то получиш на горіхи. І потім за твоєю спиною будуть говорити, що ти самий поганий працівник. Так от питання, піти, поки зараз ще плюс-мінус все нормально, чи чекати той момент, коли почнуть на мене вже з усіх боків інші якісь Керівники і колеги вважати, що я от така погана працівниця. Боже, я так розповідаю, наче я якимось міністром тут влаштувалася. Просто звичайний клінінг. Таких робіт багато. Ну і за такі гроші теж. Конкуренти Градіалі. Так, на Градіалі важко в тому плані, що там багато директорів, керуючих, адміністраторів. Але тут, я вам скажу, не менше. Да, я шкодую, що сюди прийшла, але я ж не знала. Ну, тепер знаю. У мене є два дні подумати. Але я за два дні не знайду нову роботу, тому, мабуть, я в понеділок піду. Я просто буду ходити до тих пір, поки мені не сядуть на голову. Як мене спитали, ти що терпіла? Ну, походу, так. Бо я знаю, що так буде, але все одно йду. Все. Вже п'ятнадцять хвилин вам наговорила, хотіла за п'ять хвилин, ну не вийшло, бо в мене багато емоцій накопилося. Ну і просто хотіла вам роз'яснити цю ситуацію. Конфлікт, та ще й не з останньою людиною на роботі, де ти працюєш, це не гарна історія. Що з цього вийде, не знаю, але не чекаю нічого хорошого. Тому то я говорила, один дзвінок і є робота, то все херня. Нормальну роботу за один дзвінок не знайдеш. Дякую, що вислухали, дякую за увагу. Приходьте ще. Гарного дня. Цінуйте себе, поважайте, незалежно вдома ви чи за кордоном, чи на чужині. Не дозволяйте нікому топтати вас зі сміттям. Вчіться на чужих помилках. Я вам кажу, але, мабуть, більш для себе. Я, якщо не можу цього зробити, то вірю, що ви зможете. Просто цінуйте себе. Принижують, розвернувся, пішов. Нема роботи, та є. От така сама точно є. Кращої, ну, треба шукати. Будемо шукати. Да, даже Jolka сказала, да. Тепер точно пока.